Е, Зараз проходить акція у нас всеукраїнська шістнадцять днів проти домашнього насильства.
Вовк, бути злим погано. Правда завжди на боці добра. Ми допоможемо тобі зрозуміти, що сила не в м'язах, а в розумі, що чуже брати погано, краще створити своє, що до інших треба ставитись так, якби ти хотів, щоб ставилися до тебе. Насильство недопустиме в сучасному світі.
А хто мені може сказати, що саме ви зрозуміли з цієї казки?
Що треба вести себе так, так як хочеться, щоб до тебе.
Я вас хочу познайомити трішки з нашою службовою собакою. Ця собачка на службі вже чотири роки. Жінка тримала монетку. Оце сиділа за партою, поки вона все слухала, тримала монетку. Сядь.
У мене вдома є вовчалка.
Диви, я її ротика закривай, давай ручку. Нюхай. Шукай. Шукай, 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 шукай. Шукай, шукай. Ну це ж ти тут ходила, вона нюхає твій запах, що ти тут ходиш. Сядь. До мене. Рядом. На місце. І отримує зарплату. Ми всі працюємо за якусь зарплату, для людей це кошти, так? Для вас зарплата в даний момент це оцінки, похвала від ваших вчителів.
А ви ще прийдете?
А ви хочете?
Да!
А що ви хочете, щоб ми вам розповіли, коли прийшли? Про що?
А у вас є? Про поліцію!
Про поліцію.